Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про прочитане вересня. Мені здається, нещодавно ми з вами говорили про прочитане у серпні, і хопа, ми вже тут. І я сьогодні вам розповім про 9 прочитаних книг у вересні. Щось було дуже класне, щось було, таке собі, тож давайте переходити до прочитаного, але поки що я чекаю внизу на вас в коментарях, і мені дуже цікаво, що ви читали у вересні, що вам сподобалось, можливо, ні. Пишіть, мені дуже-дуже цікаво. І почався мій вересень взагалі-то досить так по-літньому. Ми їздили у відпустку, і я прочитала декілька класних літніх книг, але ще вдома я прочитала таку дуже чудову збірку оповідань мого улюбленого автора Ray Bradbury «Літній ранок, літня ніч». Що я можу сказати? Це Ray Bradbury, я його просто обожнюю, в мене тут підкреслено, я собі виділяла, я ось читаю його так дозовано, в мене є запаси, і я потрошки, коли щось хочеться мені такого доброго, світлого, з таким, знаєте, досить простим слогом. Ось Bradbury я не можу назвати, що в нього якийсь такий, знаєте, вітієватий слог. Ні, досить просто такі, знаєте, короткі речення, але якісь досить влучні порівняння, і якось це так легко і просто обожнюю. Тут в нас, можна сказати, таке продовження ностальгії за літом, як і «Кульбабове вино». І тут малесенький городочок, тут діти радіють літу, тут якісь, знаєте, вже похилі люди розповідають якісь байки, якісь життєві історії, і це так все, я не знаю, по-домашньому. Дуже гріє душу, і я завжди, коли читаю Ray Bradbury, я повертаюся ніби до себе додому, навіть коли це такі якісь збірки, знаєте, а-ля «Марсіанські хроніки», де космос, Марс і так далі, але все одно якось він затишно особисто для мене пише, що це справді на 100% мій автор. І, звичайно, я отримала неймовірне задоволення від цієї книги. Далі ще одна така маленька книга, книга про книги, це Anne Fadiman, її «Ex libris». Це збірка есеїв на тему книг, взагалі про життя авторки, про людину, яка любить книги, яка живе книгами, в якої вся сім'я читає книги. І в якихось есеях я вгадувала себе, що мені це було близько, щось було для мене дещо натягнуте. Авторка розповідає про свої життєві ситуації, коли вони з чоловіком вирішили, що вони вже там 5-8 років одружені і потрібно одружити їх бібліотеки, якось позбутися подвоєних екземплярів, але який екземпляр залишити, як розкласти цю бібліотеку за алфавітним порядком чи по темам, а її чоловік взагалі не любить порядок, а йому подобається такий творчий хаос. Ось, і якісь, знаєте, роздуми на тему а-ля як змінюється мова, якісь нові слова знаходяться, і ти не розумієш, що вони значать. Таке, знаєте, хтось знайде в якихось цих есеях себе. Мені здається, що для людини, яка любить читати, буде досить цікаво почитати роздуми і якісь замітки Anne Fadiman на тему читання. І далі дві чудові книги Rosamunde Pilcher, це «Пустий будинок» та «Кінець літа». Ось вони, дві літні книги мої. Знаєте, вони схожі між собою, там досить такий простий сюжет, як звичайно, про кохання, про Корнуел, про холодне узбережжя, про якийсь будинок старовинний, усе це. І, знаєте, вони такі прості, зрозумілі, життєві, атмосферні, і ти просто читаєш, і авторка тобі дарує якусь надію на світле майбутнє, піднімає настрій, якось так тебе наче обіймає, каже, що все буде добре. Такі книги антидепресанти, можна сказати. І так, сюжет досить простий, немає нічого сверхъестественного в цих книгах, але інколи потрібно. Rosamunde Pilcher мені дуже подобається, я чекаю, коли в нас вже нарешті її перекладуть українською, тому що це затишно, це настільки атмосферно. Мені здається, що в короткій прозі авторка навіть більше прописує не героїв, а саме атмосферу, ось цю затишну. І книга взагалі читається дуже швидко, і навіть не можете відірватися від неї. Так, вона невелика, але і відірватися від неї складно. Ось. Тому, якщо ви не читали ще Rosamunde Pilcher, прям наполегливо вам рекомендую, це дуже-дуже затишна авторка.
А ще одна літня книга – це Andre Aciman і його «Джентльмен з Перу». Ця книга мене трошки розчарувала. Я не була до цього знайома з творчістю Андре Асімана, я не читала його Call Me By Your Name, багато чого чула, але якось, знаєте, вирішила почати з меншої роботи, і мені не сподобалось. Хоча дуже була така, знаєте, інтригуюча, навіть трошки містична анотація. Тут в нас Італія, Амалфі, узбережжя, і в нас є група таких підлітків, молодих людей, які відпочивають і кожного вечора бачать якогось загадкового чоловіка за вечерею, він завжди самотній. І ось одного вечора вони вирішують якось порозмовляти з ним, що він там один сидить, і він починає розповідати про них так, ніби він знає їх давно, і він розповідає ці речі, які навіть вони інколи не знають. Тобто він, знаєте, я почала читати і думаю, якийсь сталкер. Але насправді все дуже-дуже банально. Якщо ви не хочете, то промотайте, я вам напишу тайм-код, куди далі, я вам скажу маленький спойлер. Тут все зав'язано на перевтіленні. Тобто просто наш цей чоловік загадковий знаходить в однієї з дівчині своє минуле кохання з минулого життя. Але вона тут молода, і там в кінці натяк на те, що вона його зустріне, але коли вже вона буде стара, а він буде знов молодий. Якийсь такий бред, якщо чесно. Мені взагалі, я читала і така думала, боже, мені, може, сонечко в голову напекло. Це просто, не знаю, мені взагалі не зайшло ні атмосфери. Ось спочатку, там, перші 20 сторінок було загадково, але потім, коли я зрозуміла, куди все це йде, ні. Ні-ні-ні, мені дуже-дуже не сподобалось. Це не моє. Що ще можна читати під сонечком, як не «Зло під сонцем» від Агати Крісті? Взагалі, чудова книга. В нас Еркюль Пуаро відправляється на відпочинок, на такий досить закритий острів, там пансіонат, і там, звичайно, відбувається вбивство, і там якісь любовні трикутники, і він все, звичайно, вирішує. І, знаєте, це було прям чудово. Я хочу сказати, що з-поміж більшості робіт Агати Крісті, ця книга досить, як на мене, сильніша. Тут і детективна складова цікавіша, і сюжет якийсь більш закручений, і дуже-дуже прям цікавий. Я взагалі люблю всі книги. У мене не було такого, щоб Агата Крісті мене якось розчарувала, тому що я обожнюю її атмосферу. Але тут прям і детективна складова була на рівні, і, звичайно, чарівний Еркюль Пуаро, знов таки моє кохання просто. Мені прям сподобалось, напевно, навіть на рівні, як мені зайшло «Східний експрес».
Прям дуже-дуже було цікаво. І наступна книга, яку я прочитала, це Доната Карізі «Дім без спогадів». Це друга частина з циклу про нашого гіпнотизера П'єдро Джербера. І дуже цікава, непогана, захоплююча, затягуюча книга. В нас тут по сюжету зникає хлопчик разом з матір'ю і проходить 8, здається, місяців, і в лісі знаходять цього хлопчика живого, з ним все гаразд, але він не розмовляє, і вони цікавляться, звичайно, де ж його мати. І запрошують для дослідження П'єдро Джербера, він вводить дитину в гіпноз, і там не все так, як здається на перший погляд, і знов-таки П'єдро Джербер був затягнутий у таку собі гру разуму. Дуже цікаво, трошки параноїдально, трошки начебто й логічно, трошки брехні, трошки правди, все це заміксовано. І, знаєте, ось це наче такі ігри разуму, але автор це досить таки логічно нам пояснює, логічно все завершується, але не все завершується логічно, тому що це не відкритий фінал, але такий дуже жирний натяк на продовження серії. І я, звичайно, чекаю, якщо ви не читали ще саме цю книгу, цикл про П'єдро Джербера, то читайте, взагалі читайте будь-які книги Карізі, мені всі сподобались, окрім «Я безодня». Далі <laughs> Готікана, Рунікс. Я її збиралась читати ще минулої осені, вона була в мене в планах, і ось пройшов рік, і в мене дійшли до неї руки. І що я вам можу сказати? Це було непогано спочатку. А тут в нас така дівчина загадкова, Карвіна, вона має фіолетові очі, чорні волоси, і вона з такої дивної родини, в неї мати така відлюдькувата, вона навіть зі своєю донькою не розмовляє, вона там її обучила таро розкладати, якісь трави збирати. І ось цій дівчині приходить лист з запрошенням на навчання до коледжу. І вона вирішує змінити своє життя, поїхати туди. І, звичайно, там гарячий, такий загадковий, небезпечний викладач. Їй всі кажуть, не наближайся, тому що всі дівчини попередні, з якими він зустрічався, вони померли. І тут такий, знаєте, замок на горі, І там привиди начебто, і якісь місцеві легенди, що там раз у 5 років зникають в особливу ніч, там кроваве, здається, повнолуння, і там зникають люди, і саме учні, і там взагалі якась була до цього кривава резня, і куча загадок, там ліс навколо, і в лісі також там і кладовище, і якесь озеро дуже темне, і якісь там будиночки мисливські, які також дуже загадкові. Якщо чесно, звучить прям ідеально. І це було справді непогано, дуже атмосферно, цікава загадка, цікава, взагалі непогано написані саме описи, і тебе навіть пробирає ця атмосфера до моменту, поки наша головна героїня з нашим загадковим професором Вадом не починає займатися. Це було настільки погано. Я читала, і кожен раз там було багато постільних сцен, дуже багато постільних сцен, і я кожного разу така, ну все ж було добре. Ось поки ти там йшла по коридору, і там тобі щось примарилось, якийсь привид, чи ти розмірковувала, що відбувається, все було добре. Нащо ти пішла з ним? І це, окрім того, що, знаєте, там було погано написано, ні, наш Вад, наш професор, він просто її гвалтує. А вона така, боже, я в нього так закохалась, я й про нього нічого не знаю, я його бачу перше в житті взагалі, але я відчуваю зв'язок. Ось він подивився і все. Так, він такий грубий, але мені подобається ця грубість. І там просто такий крінж, там було всюди, тільки не, знаєте, в ліжку, в машині, в лісі, на кладовищі, в аудиторії. От де ви хочете, там буде. Але в цілому, якщо вирізати усе це, то непогано. Ось, знаєте, прям сюжет цікавий, атмосфера, але автор ось впихнула 18+, і це дуже, як на мій погляд, просто знищила цю книгу. Ось поставила їй 3 з 5 за атмосферу. А так, якщо б там ще й атмосфери не було, я б просто <laughs> знищила цю книгу. І давайте завершимо гарною книгою. Дуже крутий детектив я прочитала «Брат Грім» від Крейга Рассела. А в нас тут у містечку у Германії відбувається вбивства, і вбивства, які пов'язані з казками Грім. Тобто в нас вбивця все так виставляє, що начебто то була Попелюшка, то Рапунцель. І це неймовірно цікаво, атмосфера Германії, автор нам розповідає про старі справжні казки Грім, про взагалі легенди Германії, традиції. Це Дуже-дуже було цікаво, досить таки достойно. Я в середині книги тільки зрозуміла, що це взагалі друга книга з серії, але там розслідування не пов'язані, просто там один і той самий детектив. Ось, але, в принципі, непогано, там не було якихось, знаєте, побочних ліній, дуже нав'язливих любовних, там якихось переживань. Так воно було, але це було так трошки і досить так доречно, щоб ми більше проникнулися персонажем. Але взагалі мені дуже сподобалось те, що там все базувалося на казках Грімм, дуже так моторошно, і фінал взагалі досить моторошний. Так, моторошно, але цікаво. Ось це були всі мої 9 книг, які я начитала у вересні. Чекаю на вас внизу в коментарях, що, можливо, ви з цього читали, прокоментуйте якось. І ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!